Гол престижу ми забили, Шериф Інтер 1-3. Натуральна сировина, висока якість. Президент визначив відмінну рису бренду ТМК. Дуальна освіта. ММЗ готує кадри. ГЕС ставить заслін, марафон щеплення на підприємствах. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Великий футбол у Тирасполі. Лігочемпіонська осінь триває. Вчора на головній арені Шериф приймав Інтер. Гра була важкою, але цікавою. Як похвально відзначив коментатор, Шериф грає у справжній футбол і боровся до останньої хвилини. Гол престижу таки влетів у ворота міланців.
Герої нашого часу – футбольний клуб «Шериф». Вони подарували нам Лігу чемпіонську осінь, головна арена республіки. Тисячі поглядів прикуті до нашої команди. Варто їм тільки вийти на поле, і арена вибухає. Стартовий свисток і поїхали. З перших хвилин жорстока боротьба. Атаки, сейви воротарів і штанга. За перший тайм 14 ударів по воротах Атанасіадіса. Але на перерву підопічні Інзагі пішли з нулем голів. Наш голкіпер витягнув. В одному з моментів, коли Джеко розстрілював ворота, Георгіос просто чудом врятував команду. Ще один сильний гравець – вболівальник. Наші трибуни гуділи на весь Тирасполь. На 54-й хвилині Інтер відкриває рахунок і вже на 66-й подвоює свою перевагу. Атанасіадіс двічі відбив м'яч, але все-таки залетіло. Трохи пізніше ще один від Санчеса. Наші боролися до останнього. І на доданих хвилинах гол престижу залетів у ворота Інтера від Траоре.
Команда «Шериф» проявила характер, на останніх хвилинах забила свій гол, а забити Інтеру, вибачте мені, це теж дорогого коштує. Тому програти можна і гідно, і в принципі команда «Шериф» показала свій футбол. Ще є хороші шанси зіграти гідно, здобути перемогу, нічию, вийти з третього, з другого місця. Шанси ще зберігаються і шанси непогані. Як ми бачимо, в цій лізі чемпіонів програють і гранди європейського футболу і програють з більшим рахунком.
У підсумку 1-3, як і на Сан-Сіро. У таблиці ми на третьому місці. Перше посів Реал, друге – Інтер.
Я думаю, сьогодні ми виглядали краще, ніж минулого разу, але нам багато не вдалося з м'ячем. У наступній грі, я думаю, ми гратимемо ще краще і все буде добре.
Были индивидуальные ошибки.
Були індивідуальні помилки, які зіграли немаловажливу роль. Ми пропустили ці м'ячі, але билися до кінця. Найважливіше, що забили непоганий та гарний гол. Хлопці молодці, десь не вистачило сил. Немає такого резерву, який є у команди «Інтер». Але нічого, ми рухаємося далі.
Попереду ще два класні матчі: Реал у Тирасполі, Шахтар у Києві. У нас є шанси, щоб вийти у плей-офф Ліги чемпіонів. Розклади такі: обіграти і Реал, і Шахтар, набрати 3-4 очки. Перемога та нічия, перемога та поразка. Також все залежатиме ще й від того, що відбуватиметься у паралельних іграх. А поки що чекаємо на Реал у Тирасполі. Гра 24 листопада.
Вадим Красносельський сьогодні відвідав Тираспольський молочний комбінат. Президенту показали виробництво і поставили питання.
Натуральні молочні продукти на будь-який смак – це Тираспольський молочний комбінат. Молоко, кефір, сметана, масло, різноманітні сирки, сири, морозиво. Все це потрапляє на столи придністровців. Підприємство працює на внутрішній ринок.
Скільки за добу молока перероблюєте? Влітку до 35 тонн, зараз до 40. Забезпечимо дитсадки, лікарні.
Ще не так давно ці цифри були в рази меншими. Виправити ситуацію вдалося завдяки відкриттю пунктів прийому молока. Зараз сировину закупають у населення та у фермерських господарств. Має ТМК і власні тваринницькі ферми у Терновці та Цибульовці. Своя є кормова база. Частину витрат на придбання корів компенсувала держава. Чимала підтримка для підприємства – дотації – рубель за кожен літр зданого на переробку молока. А це розширення виробництва.
Кефір, молоко, сметана ось виготовляється. Все обладнання придбали після приватизації підприємства. Ми фактично переозброїлися.
Голландський та російський сир по-придністровськи. Його виробляють на ТМК. Тут сир народжується, проходить усі етапи виробництва, дозріває, звідси надходить і до покупця.
Ми встигаємо виробляти по-швидкому 21 день, але є ще хранилище, де -3, і там зберігається довше.
А тут над цими великими ваннами чаклують сировари. Аби продукт проварився рівномірно, його постійно потрібно помішувати. З 2 тонн молока виходить лише 200 кілограмів сиру.
Предоставляют нам уже готовую заквашенную
Сюди надходить вже заквашена суміш, а ми її варимо. Ця ванна подвійна, гаряча вода відходить, сироватка, і ми її заливаємо, охолоджуємо систему. За кілька годин він готовий до вжитку.
Механизированная линия тоже была приобретена для
Механізована лінія для виготовлення сиру була придбана недавно. Раніше були ванни, виробництво збільшилося, не встигали, довелося встановити лінію на 2,5 тонни. Вона зараз забезпечує повністю потреби. Фасуємо в стакани. Всі сиркові маси фасуємо теж тут.
Тут немає місця ні консервантам, ні ненатуральним товарам. За якістю продукції слідкує лабораторія. Продегустував молочні вироби і президент.
Вкусная продукция.
Смачна продукція, найголовніше, що все натуральне.
Поспілкувався Вадим Красносельський з робітниками заводу.
Хочу сказать вам спасибо.
Хочу сказати вам спасибі за те, що робите, за те, що годуєте тираспольчан і всіх жителів Придністров'я хорошою, якісною продукцією. Продукція по-справжньому якісна, натуральна. Люди, які проживають у Придністров'ї, звикли до якісного продукту, а ось гості, які приїжджають, до цього не звикли і дивуються якості нашої придністровської продукції, у тому числі і вашої. Це дуже важливо.
В ході спілкування піднімали питання державної підтримки, зарплат, медобслуговування, розвитку наших населених пунктів. Сьогодні Pridnestrovie та Росія відзначають День народної єдності. Для нас свято молоде, але особливо значуще. У нашій республіці мешкають люди різних національностей. З цим днем придністровців привітав президент Вадим Красносельський.
Цей день уособлює для кожного придністровця нерозривний зв'язок із Росією, з її історією, культурою та традиціями. Ми вважаємо себе її невід'ємною частиною. У Придністров'ї з'являються парки, названі на честь російських правителів, нові пам'ятники державним діячам Росії, завдяки яким будувалися нові міста на Дністрі. Активно освоювалося та розвивалося Pridnestrovie. Росія для кожного з нас – це не просто культурно-історичний феномен, це невід'ємна частина нашої національної ідеї, підкріпленої результатами референдуму 2006 року. Глибоко переконаний у тому, що присутність Росії на берегах Дністра, що встановилася ще 1792 року, і надалі залишатиметься надійним захистом та опорою для усіх придністровців.
До громадян нашої країни сьогодні звернулися депутати Державної думи Росії. День народної єдності – символ сили та згуртованості, вважають російські парламентарі.
Хочется пожелать всем мира.
Хочеться побажати усім миру, і наші миротворці, які вже протягом 30 років тут знаходяться, роблять все можливе, щоб убезпечити придністровців і громадян Росії, які проживають на території ПМР. Це свято об'єднує росіян, які мешкають по всьому світові. Це наша спільна історія, пам'ять, яку дуже бережно оберігають на території Pridnestrovie. І ми вдячні за це всім нашим співвітчизникам.
Нам очень важен праздник.
Це для нас дуже важливе свято, тому що тут йдеться про єдність людей, які проживають не тільки в Росії, а й за територією Росії.
То, что сегодня мы
Те, що сьогодні ми знаходимо конструктивний діалог зі співвітчизниками, це запорука мирного майбутнього. Це треба берегти. Мир дуже крихкий, можна в будь-який момент його зруйнувати. Нам дуже важливо, щоб ми жили в мирі, пам'ятали свою історію, ті традиційні цінності, про які говорить і наш президент. Це сім'я, повага до старших, це наше майбутнє. І я впевнена, що цей святковий день дуже важливий як для нас, так і для тих, хто живе в Придністров'ї.
День народної єдності у Росії офіційно відзначають з 2005 року. Основою стали історичні події 17 століття. Йдеться про закінчення смутного часу. У листопаді 1612-го народне ополчення під проводом Мініна та Пожарського звільнили Москву від польських інтервентів. Після довгих уособиць держава стала об'єднуватися. Святкування Дня єдності у нас – це підтвердження національної ідеї республіки, окресленої у стратегії розвитку Pridnestrovie. Її неодноразово озвучував президент Вадим Красносельський. Йдеться, зокрема, про формування спільності «Придністровський народ». У нашій країні понад 70 національностей.
Колективний імунітет від коронавірусу. Працівники Дубосарської ГЕС наближаються до нього. Частина фахівців прищепилися, частина перехворіла, решта чекають марафону вакцинації для працівників підприємств. Колектив Дубосарської ГЕС – це 100 різнопрофільних фахівців. Бригади тут нечисленні і завжди роз'єднані. Але коронавірус спалахнув і на цьому підприємстві.
У нас есть отделы.
Є відділи та служби, які критичні у роботі підприємства. Це служба диспетчерів. Був такий період, що з 7 осіб троє захворіло, і людям доводилося працювати, йти на зміну частіше. Це навантаження на персонал, і ми турбувалися.
Занепокоєння не безпідставне. Диспетчер чергує цілодобово, збільшення навантаження веде до втрати уважності. На кону робота 4 гідромашин 50-х років випуску. Персонал із завданням упорався, а із коронавірусом вирішили боротися вакцинацією. Прищепилися 44 співробітники. Pfizer поставив собі і Леонід Малай. Торік він перехворів на ковід.
Болезнь протекала уже в такой, в средней.
Хвороба протікала середнього ступеню важкості, була поразка легенів, але не така сильна, як у інших. Є знайомий, він дуже сильно перехворів у тяжкій формі. Близько місяця був у лікарні на кисні. Вирішили вакцинуватися з дружиною, оскільки ми вже літні, у нас діти, онуки, зустрічаємось і вирішили, справа потрібна.
Загалом на Дубосарській ГЕС перехворіли на коронавірус 16 осіб, половина з них двічі. Пропозиції уряду щодо проведення вакцинації на підприємствах на станції підтримують.
Удобно, чтобы не ходить.
Зручніше, ніж ходити, витрачати час. Я вважаю, це справа потрібна. Бачив те, що діялося у відділенні. Може, ті, хто не бачив, далеко від цієї болячки, їм здається, що це легка прогулянка. Але люди, які лежали зі мною в лікарні, я бачив, як важко переносили. Возили їх по кілька разів до реанімації, з реанімації. І я вважаю, краще попередити цю заразу.
Зараз на Дубосарській ГЕС 60% персоналу мають імунітет від коронавірусу. Цей відсоток на станції планують збільшити. Дуальне навчання на ділі. Молоді металурги приступили до роботи вже не як студенти. Теорію вони отримали за партою, практику прямо біля верстата. Як працює кузня кадрів на ММЗ.
Олексій Попа тепер знає, як загартовується сталь. Він працює у сортопрокатному цеху. Того року здійснилася його мрія стати металургом. Одразу після армії вибрав дуальну систему. Каже, одночасно вчитися та працювати – це вигідно.
Во время учебы
Під час навчання отримував зарплату тут 4 тисячі. Це 2 роки тому. Дуальна освіта добра тим, що ти і навчаєшся, і працюєш. На заняттях отримуєш теорію, а на роботі вже практику. І розумієш, де, що і як, що для чого бачиш на власні очі.
3 роки тому стати металургами вирішили 20 таких самих хлопців. Окрім стипендій та зарплати, ММЗ оплачував їм іще й обіди у заводській їдальні та транспорт. Дуальне навчання – ініціатива президента Красносельського.
Была проблема подготовки.
Була проблема підготовки кадрів. Це питання стало практично після запуску заводу питанням номер один. І вже у 2018 році, коли було поставлене завдання Вадимом Миколайовичем, ми його реалізували. Ми уклали угоду із нашим політехнічним технікумом. Я вважаю, що цей проект є позитивним для роботи заводу. 12 осіб, шестеро з них прокатники, 6 працюють в ВСПЦ. Це насправді дуже важливо.
Студенти-металурги навчалися за двома спеціальностями – металургія чорних металів та обробка металів тиском. Дипломи отримали 12-ро. Після навчання – стабільне місце роботи. Для кожного металурга є можливість кар'єрного зростання.
После окончания
Після закінчення дуальної освіти я вступив до Дніпропетровської академії на підвищення кваліфікації своєї і навчаюсь на першому курсі. І працюю на заводі вже 3 роки. Я задоволений, що вибрав цю професію, і ця робота мені до душі.
Кроме этого.
Окрім цього проекту дуальної освіти, ми ще працюємо за трьома проектами. Цього року ми уклали угоду з Дніпропетровською металургійною академією, плюс проект із нашим ПДО. У нас близько 32 осіб навчається там заочно. Це ті, хто закінчив дуальну освіту.
Чи набиратимуть ще групи за дуальною системою, поки не вирішили. Проведуть аналіз та вивчать попит на фах. А поки що ММЗ наповнила енергія молодих кадрів. Кам'янський районний будинок культури за свої 60 років капітально ремонтується вперше. Вже замінена покрівля, двері та вікна у залі для глядачів, повністю відремонтований фасад, упорядковано допоміжні приміщення на другому поверсі. Зараз форсується зала для глядачів. Нанесено декоративну штукатурку на стіни, дійшла черга до підлоги. Покриття сцени демонтовано, визначено ділянки заміни дощок у глядацькій залі.
Сейчас будут стелить.
Зараз стелитимуть натуральну дошку сцени, потім буде фарбування. Загальна площа близько 200 квадратів. Частково замінили дошку підлоги зали. Очікуємо шліфування та фарбування. Після цього буде фарбування стін.
Фарбування стін почали з декоративного панно, що прикрашає внутрішній торець зали. Поки що наносяться пробні тони. У приміщенні також утеплена стеля, встановлені нові світильники. Завершується підключення опалювальної системи. Тут повністю замінили труби та встановили нові радіатори.
Каждый день, наблюдая за тем, как
Щодня спостерігаючи за тим, як просуваються роботи у нашому районному будинку культури, відчуття, що навіть уже стіни чекають, коли зазвучить музика, коли знову на сцену відремонтовано, оновлено піднімуться місцеві артисти та солісти. Це буде велике дійсно свято. Найголовніше, що будуть комфортні умови для роботи, буде тепло.
На черзі заміна 12 внутрішніх та одних вхідних дверей, а також капітальний ремонт парадного ганку та встановлення пандусу.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.